Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Почнемо з заяви Блінкена, який назвав Росію загрозою для Європи через ситуацію на кордоні з Україною.
Про це він сказав під час брифінгу з міністром закордонних справ Данії. Зацитую, що він сказав. Ми, ми також поділяємо стурбованість з приводу загрози, яку Росія представляє для Європи у світлі нещодавнього нарощування військової присутності на кордоні з Україною і загрози для європейської енергетичної безпеки, що виходить від газопроводу «Північний потік два», сказав Блінкен.
Ну, і, до речі, про Північний потік два регулятор Німеччини дозволив часткове укладання труб. Йдеться про двокілометрову ділянку, де немає загрози екології. Це буде прокладання труб в економічній зоні. Я нагадаю, що Зараз йдуть судові позови, через судові позови, подані екологічними асоціаціями, зараз заборонена прокладка трубопроводу Nord Stream два в е, економічній зоні Німеччини до кінця травня. Тобто ми ще чекаємо, що там буде, але два кілометри дозволили, іначе там не буде загрози екології.
Угу.
Ну, подивимось. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль назвав головну причину подання Степанова у відставку.
Дозволю собі зацитувати прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Основна причина подання, звичайно, це незадовільні темпи вакцинації та постачання вакцин. Фактично постійне перенесення термінів поставок темпів вакцинації. Про те, що відповідне подання на звільнення Максима Степанова, голови Міністерства охорони здоров'я, повідомляла напередодні прес-секретарка голови Верховної Ради. І ось сьогодні з'явилася інформація, що народні депутати збираються проголосувати за відставку Степанова.
Ну, можливо, завтра відбудеться так позачергове засідання Верховної Ради, на якому будуть прийматися рішення.
Це ж Верховна Рада, може бути все, що завгодно. Ми будемо слідкувати і оперативно вас про це все повідомляти, а більше про це ви дізнаєтесь вже в вечірньому ю ем ен о вісімнадцятій п'ятнадцять. Не пропустіть.
В Україні почали вакцинувати людей з черги в «Дія». Ми про це вам казали минулого тижня, розповідали про те, як це відбуватиметься. І нарешті п'ятнадцятого-шістнадцятого травня перші люди, які записалися в «Дію», були провакциновані.
Йдеться про людей старше шістдесяти п'яти років. А то була е, плутанина така, хто ж, о, вже можна вакцинуватися через Дію, всі, хто в чергу там записався.
До речі, міністр охорони здоров'я Максим Степанов та Ден... а, Денис Шмигаль.
То Денис Шмигаль нас плутав.
Денис Шмигаль, все так, нас плутав, а Ляшко все.
А Ляшко все виправив. До речі, і він е, може бути одним з претендентів на посаду е, очільника Міністерства охорони здоров'я, але це не точно.
А ми переходимо до невловимого судді Чауса. Дружина Чауса стверджує, що впізнала на відео свого чоловіка. Нагадаємо, що сьогодні з'явилося відео а, з людиною, яка тепер можна казати, схожою на суддю Чауса, яка, з людиною, яка називає себе суддєю Чауса, і каже про те, що так, його викрали, але не зараз, а в дві тисячі шістнадцятому році. Ну, якщо детальніше, то а, вона каже про те, що впізнала і слава Богу, і... А,
Востаннє бачила третього квітня двадцять першого року.
Ну, нагадаємо, що зник він в Молдові шостого квітня, здається. Тобто вона вже...
У шіс-, в тому шістнадцятому році, так.
<laughs>
Більше про це також у вечірньому ю ем ен дізнаєтесь. У нас є ще одна тут втрачена людина, підозрюваний у держзраді Тарас Козак, він же соратник кума Медведчука, їх обох підозрюють...
Кума Путіна.
Ку-, кума Путіна, а, вибачте, вибачте, заговорився.
Кума Путіна <laughs> Медведчука, соратник кума Медведчука, вже пропускаєш це слово.
Е, так, кума Путіна, їх підозрюють разом Козака і Медведчука у державній зраді. Медведчук, як ми знаємо, сидить під домашнім арештом, на нього вдягли також електронний браслет. Буде він під домашнім, цілодобовим домашнім арештом два місяці перебувати.
До дев'ятого липня, так?
Так, а тут
І... А тут у нас трошки цікава історія. Видання «Бабель», вони написали, надіслали запит до Верховної Ради, спитала все ж таки, коли востаннє бачили взагалі-то у Верховній Раді пана Козака, він народний депутат і отримує зарплатню за те, що він народний депутат. Так от, Козака не було на засіданнях Верховної Ради з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року.
лікарняні він не брав,
М-м. У відпустці, у відпустку не бував.
не бував. Ну, разок там був, кажуть, що за свій рахунок був у відпустці з шістнадцятого до вісімнадцятого лютого.
Зарплатню отримував.
Чому ми зауважуємо про лікарняні? Тому що Віктор Медведчук казав, що його соратник Козак перебуває на лікуванні у Білорусі.
Але в Верховній Раді на, за основним місцем роботи про це нічого не відомо. Ну і детальніше можна все це подивитись у нас на сайті ю ем ен крапка ю а і ознайомитися з документами, відповідями від Верховної Ради України.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були, як завжди, Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.